Всім привіт на каналі ReactionUA. Перезаписую відео, тому що десь секунд 15 я говорив, у мене виробився запис. Сподіваюся, зараз такого не буде. Дивіться, хочу пояснити ситуацію за вчора. Блін, починається. Чекай, чекай секунду. Так, продовжуємо. Кіт просився в інакшу кімнату. Так, ну дивіться, от чому не було вчора відео. Дивіться, максимально, думаю, зрозуміла буде причина, тому що вона загально відома, як на мене. Ну, хто не знає, то не слідкує за новинами. По Україні, а тим більше по Заходу, почались дуже жорсткі відключення світла. У мене 2 години є, 4 немає. Отак цілий день і ніч. Ну, добре, там вночі 3 є і 2, і 3 є, 3 немає. Отак, вночі. А вдень 2 є, 4 немає. Це капець, ви розумієте, що я прийшов, вчора прийшов з навчання, коли це було, півтретя була. Я прийшов вже трошки пізніше, десь третя була. І з третьої до сьомої тупо не було світла. Потім 2 години було, як розумієте, який сенс, бо інтернету немає, коли світла нема. То і воно і відео ну, ніфіга не загрузить. Тому вирішив я вчора не записувати, то що вийшло. А, ну відео ж таки вийшло зранку. Вийшло, а це дуже було важливо для мене, тому що вийшла пісня перша Євробачення. 5 переглядів за цілий день, найбільше ніж день. Ну, я розумію чому. Тому що, ну, інколи таке буває, тому що Чорногорія, я чекаю конкретні країни, які там десь на Німеччину 3 чимось тисяч заявок. Щоб ви розуміли, на український відбір 369. На український відбір. Тисячу з чимось на шведський, здається, щось там. На іспанський щось теж десь біля того. Але 3 з чимось на німецькому. Але прикол в тому, що вони весь час обсираються. В минулий рік хоча б якось трошки краще було за минулі, є шанс, що вони все-таки колись в топ-10 будуть попадати хоча б. Так, щось я дуже довго говорю. У нас повертається рубрика. Сьогодні я постараюся зробити два відео в 10 і в 11, ні, пів десята і пів одинадцята мають вийти відео, щоб завчора відбити, бо сьогодні в нас свято, сьогодні у нас цілий вечір є світло і ніч цілу. А далі, ну, далі вже субота, буде менше відключень, можливо, навіть і спокійно собі запишу в суботу відео. Так, два відео має бути. Так, слухайте, Bobi Andonov, да, я правильно, бо то в мене. Та, Bobi Andonov, пісня Burn. 300 чимось переглядів за 2 тижні. Слабенько, але і на такому ви набирали перегляди. Тому все окей, слухаємо.
Прикольний початок, музичка така.
All makes sense. Once it dies, hear you calling, keep on calling.
Ого.
Fix your blade, call my mind.
Початок поки імба. Я чекаю оцього, знаєте, коли от і Imagine Dragons так робить, знаєш, така пісня, потім різко співають. Там якась така динаміка появляється. І я того чекаю, бо поки це наростає, головне, щоб це було потім дії.
Get me all in, like you want it. Give up the sky for you. You know I lie you too. So what? I gotta lose all
Ну, дуже схоже на Imagine Dragons. Це мені тільки так здається. Обов'язково напишіть свою думку. Цікава ваша думка, тому що для мене дуже поки схоже на Imagine Dragons.
I know. I beg to you commit. Hurt me till I exist. At least there's nothing left when you're through. Ooh, burning. I like the way you make me burn it. I watch you play inside your flame until there's nothing left. Pain's the last emotion.
Чому так мало переглядів на тій пісні? Мені подобається пісня. Тут навіть конкуренція, не знаю, чи буде. Можливо, буде. Що в першій пісні. Поки мені дуже подобається, слухайте. Круто.
Ooh, falling. You fuck me blind and let me fall in. There's only one way out of drink you down and let you burn. Pain's the last emotion. Ooh, ooh. What's it like? Turn to ice.
Брідж пішов.
Lost the feeling. There's no feeling. Fingers bleed.
Зараз важливо слухатись.
Tie it tight, like you mean it. Did you mean it? I beg to you commit. Hurt me till I exist. At least there's nothing left
Знаєте, один який мінус? Цю пісню можна було зробити набагато динамічніше і цікавіше. Можна було. Але вона і так цікаво, прикольно, але можна було зробити її набагато цікавішою, динамічнішою і неочікуванішою. Тобто, а так поки, ну, все під лінію доволі. І, ну, нормально, але
when you're through.
Що це було? Окей.
I like the way you make me burn it. I watch you play inside your flame until there's nothing left. Pain's the last emotion. Ooh, ooh, falling. You fuck me blind and let me fall in. There's only one way out. I drink you down and let you burn. Pain's the last emotion.
Дивіться, не ідеально, але хороша пісня. І я думаю, буде боротися за перемогу в мене. Але неочевидна перемога, зразу кажу, неочевидна. Неочевидна. Хто дивиться мої минулі реакції, то розуміє, що є і конкуренти. Але прикольна пісня. І, що сказати, ну, брідж доволі не цікавий, він не запам'ятовується. Пісня динамічна, але могла бути набагато більш динамічною. Цю пісню можна було її зробити так. Можна було. Я бачив розвиток з самого початку, я їм говорив, що зараз має бути, як в Imagine Dragons, там така, потім різко приспів такий мощний. Тому я обожнюю Imagine Dragons, тому що у них такі майже всі пісні. Це моє улюблене, коли так от наростаючи йде, йде, йде. І різко. Це мій найулюбленіший тип пісень. Просто знаєте собі на увазі. От Меловін пісня на відборі. Пам'ятаєте? Акапельно все почалось, доволі така балада, і як закінчив, а? Ну і воно все наростало. Тому я однозначно за нього голосував зі всіх можливих телефонів і родичів. І отак от. Ну і отаке, в принципі, про пісню сказав все. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Через годину, я думаю, що побачимось. Всім удачі і всім до зустрічі через годину.